Через нові виклики воєнного часу мобілізаційне законодавство в Україні регулярно зазнає змін. Абстрагуватися від цього процесу складно, адже кожна нова поправка до закону може суттєво вплинути на життя військовозобов'язаних та їхніх сімей. Докладніше про те, що саме чекає на нас у 2025 році, далі. Враховуючи частоту і ретельність рейдів ТЦК з виявлення ухилянтів і аналізуючи зміни, які пропонується внести до мобілізаційного законодавства, адвокат Роман Сімутін не виключає, що кількість штрафів за порушення мобілізаційного законодавства наступного року може зрости в геометричній прогресії, пише ТСН. Зокрема, це стосується намірів влади запровадити закон про заочні штрафи і запустити додаток про автоматичне блокування рахунків по виконавчому провадженню. Передбачається, що після того, як постанова про штраф направляється до виконавчої служби, ця служба одразу блокуватиме рахунки та вилучатиме кошти. В такому випадку цей процес перетвориться на конвеєр, адже керівникам ТЦК не доведеться викликати особу для розгляду справи, а перспектива оскарження такого штрафу буде дорівнювати нулю, каже правознавець. Крім того, певні зміни передбачаються і для тих, хто має намір отримати відстрочку через інвалідність. У зв'язку із ліквідацією МСЕК з 1 січня отримати висновок медико-соціальної експертизи про встановлення інвалідності буде практично неможливо протягом 3 місяців. За словами Сімутіна, створені замість МСЕК експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи будуть сформовані та почнуть працювати лише у травні 2025 року. Це означає, що військовозобов'язані чоловіки ще довго не зможуть отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з постійним доглядом за хворими членами сім'ї, які мають інвалідність першої чи другої групи, якщо їхні хворі родичі не встигли до 31 грудня оформити інвалідність через МСЕК. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.